Всім доброго дня! Це мій канал Бабушка нав'язала і мене звати Бабуля Віка. Що я хочу вам, дівчатка, бистро розказати, бистро-бистро, тому що в мене через дві-три години в мене ярмарок намалювався. В общем, сиділа я собі тихо, ні про що не думала, собі займалася своїми справами. В'язала замовлення на Америку, у мене було три великих іграшки, маю три великі іграшки. І тут попадає мені реклама в інстаграмі, в Смілі буде якийсь фестиваль. Дивлюся, там будуть ярмарка, продажі, там майстри будуть продавати свої ці, свої вироби. Пишу до Даші, чи можна туди попасти, чи не можна, чи як, чи що. І цей, Даша мені скинула, куди можна зайти, вона зареєструйся, чи ти попадеш, чи не попадеш. Думаю, сидіть в'язати просто так не хочу. Дочка мені каже: мам, в'яжи. Ну, що я, з чого його починати в'язати, що його в'язати? Чоловік мені каже, в'яжи своїх отих котів, що ти завжди в'яжеш, вони тебе пішли на ура прошлий раз, в'яжи, в'яжи отих котів обов'язково, коти колобки. Я не спіша, тому що не зареєструвала, починати щось в'язати, лиш би в'язати не хочу. Тому навіть так не спіша. Якось в мене, знаєте, таке якось в душі, нема такого великого, знаєш, таке, знаєте, такого вау, зараз піду, зараз, ну, я ж прошлий раз продала вісімдесят іграшок, зараз я тут піду і покорю весь мір називається. Ні, також щось мене воно так тормознулося, так я думаю, ну не завжди ж буває красота. Ще дивлюся, як дівчата розказують, бідні пішли, постояли, хорошо, як п'ять іграшок продали, думаю, ну колись буває в житті ж облом. Ну, потихеньку собі в'язала. Дочка каже, поки ми там реєструвалися, поки ми там записувалися, поки я не знаю, я там туди не влазила, бо не знала навіть, де його подивитися, що його робити. В общем, я сіла вечором в четвер і зв'язала, дівчатки, собі, я вам показую, ці п'ять котиків. Ось п'ять котиків колобків. Я собі сіла це вечором, я собі зразу зв'язала п'ять котиків колобків, оце зв'язала. Дівчатки, попалася з цією рижою ниткою, як ви всі казали, що вона линяє, руки сто раз мила, біла морда, ну вже вона не біла, рижа, ну вже, думаю, буде такий котик. Оце зв'язала, дівчатки, п'ять котиків. Це я сиділа у четвер, навірно, вечором чи в середу вечором, не пам'ятаю, дівчатки. Навірно, в... Навірно, дівчатки, в середу вечором. Це ж в середу вечором висвітлилась, почала в'язати. А потім, думаю, треба щось в'язати. Утром я вже в четвер встала, думаю, що його в'язати, щось в мене не було такого великого азарту, то я сиділа, дівчатки, зв'язала по майстер-класу Олі Авер'янової. Зв'язала оці дівчатки таксулі, пам'ятаєте, я вам показувала, я в Аврорі купила от такі всякі квіточки. Дівчатки, ну це такса, зараз подвину ці коти, я закину котів, дівчатки, закину. Дівчатки, подивіться, це такса, вона така, наче леді. Така в неї, знаєте, то старушка така, от, знаєте, з тих старих годов, та що то вже ходить такому то ванільних, ото, чи як і в мольних сукнях. Таку ось зв'язала чорну таксочку. Тільки я щось слухала Олі Авер'янової мастер-клас, тут світло виключили.
Я ж послухала, ну, думаю, ж послухала. Девочки, зв'язала лишній ряд. Ну, потім, поки на телефон, поки інтернет включився, на телефон прийшла, я мене вже в'язати треба. І вийшло, я зв'язала на один ряд більше. Получила в неї така довгелезна морда. Ну, нічого, не так теж смотриться. Вот. Таку зв'язала, наче персикова, чи вона якого кольора. Очі, дівчатки, теж заказала очі. десять міліметрів, прийшли якісь вони, може, десять міліметрів, може, дванадцять може заказувати. Оце, дівчатки, прийшли очі, десять міліметрів. Подивіться на ці жовті, подивіться на ці сині. Ну, одні очі, заказала один розмір. Геть різні прийшли. Щось вони мені цей раз, той от інтернет-магазин, де я заказую, мене підвели. Я це сиділа, мені щось, дівчатки, захотілося, зараз з коробки достаю, тому що все вже поскладала. Де ще тут одна? Ага, ще одна. Така рижуля, вже рижулю в'язала, вже ж кота зв'язала, руки замазала, думаю, зв'яжу вже рижулю. Такі попричіпляла, то я вам казала в Аврорі. Оці всякі прикраси, то я їм попричіпляла. Рижулю таку, таку оце лавандову, теж, дивіться, в неї така квіточка така, наче з тюльки зроблена з бантика така. Таку ось, таку зв'язала. І таку рожеву. Ну, я ж кажу, трохи довгі носи у них. Ну нічого, вони так, коли дівчатки так їх поставять, як вони так в профіль, як стоять, такі, знаєте, такі, такі дами, такі дами, такі, знаєте, так, от дивіться, які носами такі. Гарненько, дивіться, дівчатки. І щось я, щось, в общем, то світ включають, то не виключають. Я щось вже трохи, це був, мабуть, четвер, дівчатки, так забилася з цими. А, потім дівчатки сиділа вечором. Лесю Тойс, що я сиділа, а в мене ото включилася Леся Тойс, то світ включився, то виключився, я тут сижу, в'яжу собі, що там собі щось це, то щось по хазяйству. І, дівчатки, отож вона в'яжуть оцих японських котиків. Так, двигаю так сочок. Японських котиків, дівчатки. В'язала я по її, оцей в'язала котик по її схемі. Як в'яже вона, ровно по петельках, по цьому ж як можна. Ну, подивися ж, людина сказала, поставить очки, щоб тут було носика. Прийшли. Ні, дівчатки, я ж стула, вона сказала, близько, я ж не піднімаю голову. Ну, поставила по-своєму. Ну, він теж такий непоганенький получився котик. Такого котика. А потім другого котика в'язала, щоб я що я думала, я зробила на дві петлі менше. І він на дві петлі менше, він получився, бачите, трошки менший. В принципі, і цю іграшку, я так зрозуміла, можна її в'язати, дівчатки, я вам скажу, і на менше кількість петель, що показала Леся. От. Самому собі потім підібрати, самому собі зробити, і зробити його можна геть менший такий варіант. Оце, дівчатки, зв'язала дві таких. О, потім ще я сиділа, потім я згадала, що в мене, що в мене там, у мене є там остаточки. Якось вечором сиділа, згадала я про цих маленьких А, дівчатки, не показала, що ж мене, думаю, що в мене було шість таксульок. Ще таку коричневу таксульку зв'язала таким подвісочкою. Ще коричневу така. Ну, воно такса не такса, воно якась, в общем, собака, дворова собака. Девочки, це нитки, все це надо, це ж спішу, спішу. Тільки що записувала відео. Чоловік спав, понимаете, прийшов, надо обязательно йому прийти. Свет включить, свет выключить, зайти. Показують, опять виключилася. Думаю, все, пройшов, опять прийшов. Та що ж це за людина? От другі жінки жаліються, що в них діти там на задньому фоні мішають. А в мене туди-сюди. Дівчатки, хуже малої дитини. Чесне слово, дівчатки. У мене тут у всіх такі, чи тільки у мене таке золото? Та я ж нічого не маю проти, мене хороший чоловік. Ну, на всякий случай. Надо ж посварити. Потім, дівчатки, зв'язала такі, щось мені захотілося, от таких маленьких звіряток. Тільки, дівчатки, не знаю, чого щось я їм поробила, бо такі вухери. Оце хіба це, ну такі вони прикольні, такі медведики такі. Пов'язала такі, дівчатки, зв'язала от таких, нитка, схема одинакова там, там от звірятка-малятка є в інтернеті. Схема однакова, тільки зв'язала. Це ж вуха, бачите, які, дивіться? А це вже думаю, що, що це я ряд лишній в'язала. Щось я захотіла з такими вушками, знаєте, не, не, не вив'язувати вушка, а захотіла такі вушка. Зробила такі. Це наче пандочка, такий медведик. І такий, такий няшечний, такий він хорошенький. Він більше, звісно, похожий на зайця, якщо йому вуха підняти, дівчатки. Він буде похожий на якусь куку <laughs> коалу. В общем, девочки, зв'язала ще п'ять таких. Це ж я так посуваю, підождіть. Потім я, дівчатки, думаю, що піду, що там піду, щось мені сиділося. Думаю, що я ж думаю, що там в мене є щось дов'язати. У мене криска одна є осталась. Думаю, зв'яжу отаких, дівчатки, зв'язала чотири криски. Зв'язала, дівчатки, чотири отаких криски. Чотири криски. І все, дівчатки, і на цьому я спитаюся. Це я це вже зв'язала, я це в мене був четвер. Да, це в мене був четвер, мабуть. Чи може ще й п'ятниця, не знаю, дівчатки. Вже щось збило з днів, тому що вчора один день просто дівчатки гуляла, гуляла повністю, по повній програмі гуляла. Вот. І це, і спрашиваю доцю, доцю, я там попадаю на фестиваль чи ні? В общем, вона зайшла, і, девочки, началася у нас велика переписка по поводу фестивалю. А покажи, а з ким ви зв'язувалися? Дочка пише, з ким. Надо не з тою, а з тою. А з ким ви цей? А покажіть, який у вас стіл. А покажіть, яка у вас локація, як виглядає ваша локація. Я так сижу, думаю. Я ж на ярмарки скільки раз ходила, три рази в своєму житті. Нам, я від музею ходила, нам музей предоставляв стол. Я накривала свою скатертину, там свої лоточки, що там своє, і, дівчатки, продаєш. А тут присилають нам условия. Спочатку було двадцять процентів від виручки дати. Потім уже прислали условия тридцять процентів від виручки, щоб кульочки були не в жменю клали, а в кульочки клали. Щоб, в общем, все було, дівчатки, ну, в общем, таке враження, що там е, фестиваль мирового значення буде.
При тому, що в мене дочка, вона взагалі волонтер, вона дуже багато, ну, вона організовувала дуже багато фестивалів, відкриття магазинів, займалася такою діяльністю. І, до речі, ця дівчинка, що організовує фестиваль, вона з Катєю колись дружила разом. Катя в мене фотограф, вона її фотографувала, і Катя з нею дуже сильно спілкувалася. Ну, Катя не хоче казати, хто ми такі, ну ми ж йдемо так само, як незалежні люди, як і всі остальні люди йдуть. І це, і виходить, що починається ця переписка, переписка. Катя каже: "Ма, блін, ну таке враження, наче там, ну, чесне слово, ти наче будеш стояти в Києві на Бессарабці і щось там будеш таке продавати, непонятно що, що в тебе там должно бути, і цей, яка у вас скатертина?" А я, знаєте, в мене ж старий телефон був, на телефоні на старому там якісь фотографії. Я ще удаляла все, тому що телефона пам'яті не було. І в мене нічого, не одної фотографії, там десь в Ютубі є одне відео. Давай я той скріншот того Ютуба робить, що фотографію. В общем, знайшли ми у мужа на телефоні, десь там відео, Катя скинула, двоє людей сидить, я сижу, морду одвернула, в темних очках щоки надула. В общем, девочки, фотографія із, із самих, наверное, лучших в моєму житті. Вона: "Ой, та ні, не, не цей, у вас там стіл виглядає, ножки стола виглядають. І нам треба, щоб було дерев'яне, все, все в натуральних, натуральних тонах, дрес-код, щоб був білий". І пішла, понеслася вселенная. В общем, я там чим далі в ліс, дівчатки, тим більше я розумію, що я вже нікуди не хочу, не хочу вже йти. Щось я так потухла, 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 думаю, та ні, то було двадцять відсотків, то вже тридцять відсотків від виручки. Я потім говорю, Катя каже: "Ма, ну каже, їдеш, не їдеш, бо це ж вона ж за кордоном, а вона ж переписується, у нас одна сторінка в інстаграмі, доступ є. Мама каже, ну каже, да чи ні? Кажу, а потім сижу, згадала людей, яких наш в'язальниць, які їдуть на ярмарку. Щось згадала Олю Авір'яну, як вона простояла восьмого березня чи перед восьмим березням, ні одної ігрушки не продала. Ще там дівочок позгадувала, думаю, кажу, та ёлки-палки, ну треба ж в житті якось хоча б раз в житті получить, як то кажеться, облом. Ну прийти, от нічого не продать, нічого не продать. Получить от цього якесь своє удовольствие, <laughs> от того, що ти прийшов, нічого не продав, за те, що себе показав. І кажу, так де, ну, де вона, де наша не пропадала? Кажу, як, пиши, їду. Їду, піду, кажу, треба ж колись, кажу, получити облом в житті. Дочка каже, та, в принципі, да, треба ж получати не тільки, ну, хороший опыт, треба получати і поганий опыт. Так що, каже, давай чеши. В общем, написала, що йдемо. Написала ми, що йдемо, і тут пішла друга ідея. Нам треба, щоб стіл був дерев'яний і який розмір вашого стола. А мій стіл? В мене стола немає, мій стіл у куми. А кума, дівчатки, поїхала до батька. Понімаєте? Дзвоню, вона скидається. І ми мовчимо, тишина. Думаю, ёлки-палки. Муж давай придумати, який може бути стол. Ну, ми в неї брали стола вже не раз, і ми з цим столом на шашлики виїжджаємо, такий складний стол, такий дерев'яний, нормальний такий, знаєте, то буквою Х на чинушки.
І сидим так вдвох. А, приїхали, ждем. В общем, тут кума раз дзвонить. Кума, ти щось хотіла? Говорю, кума, пожалуйста. Вона каже, тільки вилізла на сьомий поверх, бо світу ж немає. Кажу, кума, будь ласочка, я тебе прошу, якщо тобі не лень, будь ласка, сфотографіруй мені стола зверху, знизу і поміряй, будь ласка, його розмір. Вона каже, я поняла, щас сделаю. Девочки, ну кума, ну прелесть, ну як ти з нею потім це не вип'єш опять чаю і опять щось нічого не закажеш? Ну ви ж розумієте. В общем, сфотографувала мені кума стола, збоку в профіль і анфас, каже, я накрила клейоночкою, бо, каже, там зверху він дуже грязний, ми ж, каже, його, кажу, поняла. Скидає вона, ой, тільки треба, щоб на столі у вас такий дерев'яний класний стіл, його можна нічим не закривати. Е, можна. Якби там пятно якесь не обрати. Ну, в общем, думаю, ладно. Потом начала предлагать скатерть. В общем, я сьогодні девочке позвонила і кажу, що так і так і сказала, що стол на тот самий, на шашлик їздить, пятно на столі, мені просто біленько, все мене даже я знайшла, дівчатки, кусок білої тканини. Знайшла геть чисто біла хебешна, я її гладила, гладила, дівчатки бризкала, гладила, вона, сука така, вибачаю за слова, а вона не хоче, холера ясна, дівчатки розглажуватися, вже й бризкала, це, ну думаю, ладно, ігрушками прикрию, не буде видно, що вона жмакана. Якраз, дівчатки, в розмір мого стола, щоб тільки ж не звисало з столу, щоб, поняли, було все отак акуратно, щоб ножки виглядали. В общем, девочки, кино, комедия и все остальное вместе взятое. В общем, так що в мене оце такі діловочки діла. І я така, ви знаєте, вже потухша, і в мене вже пропало бажання в'язати. То я вже, дівчатки, вчора думаю, ёлки-палки, собралася, сонце світить, жара, дівчатки, на градуснику, подивилася, на градуснику було, дівчатки, на сонці сорок сім градусів, дівчатки. Я думала, що репне, репне мій градусник. Де було сонце, саме два часа дня на самому сонцепьокі. То я вже вчора поїхала на річку, я вам теж зніму, я там, кстати, в Ютубі в шорісах знімала маленьке відео, я знімала качки, прям приходять з рук, у нас там качки на озері їдять, поплавала, позагорала, отдихнула, десь, ну я була десь з, десь з пів десятої ранку, і, мабуть, чоловік мене в першій годині дня забрав. Отдихнула, прийшла додому отдихнувша, бодра, весела. Думаю, ну треба щось зв'язати. І знаєте, щось мене зв'язати, мене нічого не полізло в голову, сіла, зайшла по всім майстриням, що майстрині там щось в'яжуть на ярмарки, що, ну, бачите, яка в мене кучка, думаю. То я щось сіла і, знаєте, думаю, зв'яжу я, бо, значить, для дівчат є. Знаєте, дівчатки, що посуваю крисок, дівчатки, і зв'яжу я. Зв'язала, дівчатки, таких ящерочок ось. Таким кольором Оля показала. Оце в мене такі рябі були. Тут у мене така ящерочка, дівчатки. Ось така, ось така. Я вам тако їх повиставляю на оцих, на оцих крисок. Дівчатки, що в'язала криски? Мене дочка купила собі крису. За кордоном завели собі животне. Я кажу, ні, щоб бабушки внуків завести, то вони завели собі животне. Така ось криска. І от криска. Ти ж бачите, про що балакаю, то От, і така ящерка. Зв'язала п'ять ящерок. А ще в мене була така сижушка, а ось ще, дівчатки, ще одна. Ще така в мене, дівчатки, фігня. В общем, в мене немає, після тої ярмарки в мене залишилося тільки штук десять оцих карабінчиків на брелочки. Дочки попросила, кажу, знайди мені десь закажи. Вона мені заказала, дівчатки, карабінчики. Що ви думаєте? Прийшли карабінчики, дівчатки. Без оцих, ви зрозуміли. Що розміру цієї ниточки? Господи, що в Китаї ниточок чи що немає? Ну, чесне слово, китайці. Добавте сантиметр нитки. І без оцього, поняли, блін. Я сіла в'язати, думаю, які брелки, їх немає навіть оцих, оцих штук. В общем, я розстроїлася все. В общем, і це. І вспомнила, думаю, я ж хотіла щось, дочка каже, ма, ти зв'язала, і вона мені прислала, дівчатки. Знаєте, такі магнітні сердечка. Каже, ма, я тобі прислала магнітні сердечка, ти, каже, вже щось зв'язала? Я кажу, ні. Вона каже, придумай щось. Думаю, що я, що я зв'язати? Думаю, що я можу зв'язати? Зв'яжу лягушку. Зараз, дівчатки, посуваю далі, я потім вам все порахую, покажу. І, дівчатки, знаєте, що я зробила? Це ще причепила, ж побачила. Дивіться, зараз, якщо я вам покажу, як воно так зробиться, як я знімала TikTok, там знімала отаку ці дві жабки, дівчатки, і вони так раз притулилися, і вийшло сердечко. То я оце сиділа, дівчатки, вчора вечором, зв'язала це, придумала тут на вірьовочка, тут так проділа, щоб та вірьовочка з шиї не злазила. Зв'язала, дівчатки, отакі жабки, наче мальчик і дівчинка. Ти ж бачите, ось так береш, дівчатки, магнітиком. А так раз і сердечко. Вот клас, і дівки на місці. То я сиділа вчора вечором, вже сіла пізно вечором. Оце дівчатки в'язала ці, оці сердечки. Ой, так мені так нравится, як воно так раз, раз. Такі жабатульки зв'язала, зв'язала наче три парочки. Степан і Одарочка. Зв'язала. І зв'язала дівчаткам спіднички, а хлопчикам зробила без. Хотіла штани, потім буде жирно, жирно. Вот. І дівчатки, як вони так нравятся, клац. Вот. Вот такі жабулі зв'язала. У мене було, дівчатки, три таких сердечка, ті, що я в'язала в Америку, іграшки на подарунки покласти. Ну, я візьму їх з собою сьогодні на всякий случай. У мене там ще ж в мене є там зайчик Фуді, в мене є три йоди, отам паучок остався, моржик, нерпочка, щось таке. Оце в мене є такі сердечки, дівчатки, мусила сиділа це сьогодні тільки що пришивала це ниткою, щоб оце було отако. Оце в мене три сердечки. І сиділа, дівчатки, сьогодні зранку встала, щось воно мене не в'язало. Дівчатки, зв'язала таких десять бджілок. Подивіться, дівчатки, зв'язала такі, оце ж сиділа, що вона так довго, щось вона так, воно в мене пішло туго. Дівчатки, зв'язала жовту-блакитну, щоб наче була, там же ж на ЗСУ будуть. Зв'язала жовто-блакитну, зв'язала чорну, ну, бджілки ж, як вони, як во всій Африці бджілки. І коричневі, в общем, десять штучок дівчатки різні. Вже поприсувала їм вірьовочки, таке дівчатки зв'язала. І ще зв'язала, у мене була зв'язана люлька, сама собі сіла, оцього рижого кота дівчатки зв'язала. Хотіла надіти на нього шльом і, і броні, бронік хотіла надіти, щоб зробити ЗСУшну, а потім подумала, думаю, в мене ж є оця люлечка, а в ній оця люлечка. Зараз посуваю опять. Люлечка є.
А в люлечки у мене нема нічого. Тут лежала єдинорожка, але єдинорожка моя сама продається. То думаю, покладу туди кота, а вдруг його хто купить. От, оце в мене, дівчатки, що у мене є на ярмарку. Ще в мене є зв'язаний на замовлення великий стіч. От, велика зайчка патріотична, ну я вам потім покажу, я не буду казати, ну я, мабуть, стіча з собою візьму на ярмарку. І отого кота, що вам добрий ранок я вам показувала. Дівчатки, я вам зараз порахую, скільки мене я зв'язала. десять, дванадцять, чотирнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два, двадцять три, двадцять чотири, двадцять п'ять, двадцять шість, двадцять сім, двадцять вісім, двадцять дев'ять, тридцять, тридцять один, тридцять два, тридцять три, тридцять чотири, тридцять п'ять, тридцять шість, тридцять сім, тридцять вісім, тридцять дев'ять, сорок, сорок один, сорок два, сорок три, сорок чотири, сорок п'ять. Девочки, в мене є сорок п'ять іграшок. От. З цією люлькою сорок шість, і там у мене три йоди сорок дев'ять, пауч, два паучка п'ятдесят один, моржик, тюленчик п'ятдесят три. І щось там, дівчатки, ще понашкрібаю з великих, не знаю, штук цюки три чотири. А в мене ж той гусь є, корова. В общем, дівчатки, ну може штук, ну я не знаю, ну нехай буде шістдесят ігрушок. Ярмарка, дівчатка, у нас буде в п'ять часов вечора, до десятої години вечора, бо у нас комендантська ж година, всі прекрасно знають. Тому ми довго не будемо, коло річки з комарами. В общем, дівчатки, я не знаю, щось я так турбуюсь, волнуюсь, чесно вам скажу, великих надіжд. У мене брілочків дешевих по п'ятдесят гривень, хіба що, дівчатки, будуть оці пчолки. Нічого в мене брілочків, нічого. Я в'язала те, що я хотіла собі. Ну, оцей, може, ще цей ось медвіжонок, може, і то може бути за п'ятдесят. Оці я знаю, дівчатки, я буду ставити, я так прикинула жабка, цей за цим сердечком, питала, скільки коштує сердечко. Дівчатки, сердечко п'ять штучок. У мене червоні бархатні і отакі металеві. Отакі металеві коштують три євро. От. Їх п'ять штучок у наборчики. Тому я прикинула, посчитала, треба оце продавати оцих жабок. Оце наборчиком, так, щоб я щось, щось теж мала. Надо продавати, мені так нравится, вообще прелесть. Продавати гривень за двісті, дешевше ні. В общем, не знаю, ніяких надіжд не питаю, що там буде, як там буде, я не знаю. Дівчатки, я вам ще хочу сказати, дуже вам дякую, що ви мене дивитеся, дуже багато переглядів. Тільки що ніхто не хоче підписуватися, я, мабуть, не цікаво, не інтересно. Ну, надо якось, дівчатки, ви ж мене піддержіть, я хочу до кінця, щоб липня хоча б на тисячу чоловік вийшло. Ви що, дивіться, мені підпишіть, що вам там стоїть, нажала і підписалися, і пішли далі, будете далі не дивитися. Головне, підпишіться. Як всі кажуть, вам це нічого не коштує, а мені для продвіження каналу, якщо я хочу продвигати далі, далі канал, бо в мене я сиділа, теж думала, який мені мастер-клас, на що вам зв'язати, показати, придумала, в мене є. Тут у мене ще є задумки.
Ну, підписників мало, то я ще так собі думаю, як я буду дуже дуже швидко чи не швидко працювати. Все залежить, дівчатки, від вас, від людей, які дивляться мій канал, які мені дуже пишуть гарні коментарі, з мене сміються, як я щось смішне розказую. Я вмію. Так що, дівчатки, всім дякую, до побачення, дівчатки, до зустрічі. Завтра після ярмарки зраненько встану. Це сьогодні яке? Сьогодні тридцяте червня. Я вам записую це відео у чотирнадцятій годині. Вот. А завтра я зраненько встану і завтра хоч на п'ять хвилин чи на десять я вам розкажу, що було, як було, щось постараюся зняти, щось постараюся скинути. Не знаю условия, не знаю, що і як, бо, чесно слово, дівчатки, перший раз на таке, якесь таке вишуканий заклад іду. Ну, не знаю, що воно буде, як воно буде. Всім доброго дня, ой, всім хорошого дня, всім хорошого вечором від неділю відпочить, всім мирного неба, злагоди, любові, всіх люблю, цілую, до зустрічі. Завтра я з вами зв'яжуся.